В принципі, змонтували. Яке зараз запитання? Значить, є звичайний модуль, є в ньому полиця. Полиця ця в нашому випадку вона зйомна, звісно, закромкована, бо десь такі правила є, що якщо деталь буде зніматися, то відповідно вона кромкується. Але знову це все від побажань і бюджету самого замовлення. Тому в даному випадку ми зробили цю полицю зйомною. Вона тримається на цих полкотримачах. Ці полкотримачі також виймаються, їх можна зміщувати, якщо знову є завдання таке, зміщувати на різну висоту для того, щоб змінити розміри от цієї внутрішні розміри, для того, щоб поставити умовно якусь картину. В даному випадку ми її зробили зйомною. Можна її, звісно, фіксувати, щоб вона не знімалася. Як на мене, на мій особистий розсуд, полки, хоча б деякі, але на кухні мають зніматися. Тобто вони не мають жорстко кріпитися для того, щоб є якісь габаритні речі, які колись потрібно буде поставити, а цю полку зняти ніяк. Але все рівно. Якщо не було завдання від замовника або побажань таких, коли ми надсилали погодження перед виробництвом, якщо таких побажань не було, то ми робимо так, як ми це робимо завжди. Тому що трапляються такі випадки, коли замовник говорить, що а чого так? А чого не отак, як я хотіла? Все тому, що є якісь принципи нашої роботи, так як ми робимо, як ми бачимо це за потрібне. Тому якщо не було якогось зворотнього зв'язку на етапі погодження, тому робимо так, як ми вважаємо за потрібне.